Добрий день, я Тихонова Таїсія, учениця восьмого класу Тарутинського ліцею. До вашої уваги пропоную свою дослідницьку роботу на тему альтернативні джерела енергії використання сонячних панелей в домашніх умовах. Моя робота актуальна, тому що сонячні батареї використовують для економії витрат на електропостачання та зменшення шкідливих викидів. Сонячна енергія невичерпна, а використання альтернативної енергії більш безпечним для навколишнього середовища. Крім того, після завершення експлуатації панелі можна переробляти. Батареї безшумні та стійкі до пошкоджень. Проте варто враховувати, що є спеціальна техніка встановлення під певним нахилом, а також потрібно багато місця. Хоч сонячна енергія невичерпна, продуктивність батарей все одно залежить від погоди та часу доби. Сонце – джерело енергії дуже великої потужності. Всього двадцять два дні сонячного сяяння, що приходить на Землю, дорівнює всім запасам органічного палива на планеті. Енергія сонця, як вважають експерти, найсуттєвіша в енергетиці, оскільки фотоелектричні установки не впливають на природне середовище. Вони безшумні, не мають рухомих частин, вимагають мінімального обслуговування, не потребують води. Їх можна вмонтовувати у віддалених або посушливих районах. Перевізник сонячної енергії – випромінювання. Воно складається з видимих е, променів та невидимого ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювання. Сонце – газова куля, яка яскраво світить, складається з водню та гелію. Енергія – результат термоядерних реакцій, при цьому сонце втрачає мільйон тонн своєї маси кожну секунду. Наша Земля отримує значну частину цієї енергії – приблизно сто вісімдесят тисяч мільярдів кіловат. Це у вісімнадцять тисяч разів більше, ніж та кількість енергії, яку людство виробило до сьогоднішнього дня на всій Землі. Мета дослідження – дослідити, як сонячна енергія перетворюється на електричну. Як сонячні батареї допомагають зекономити кошти людини при оплаті за електроенергію та зберегти навколишнє середовище від забруднень. Мета роботи – показати принцип роботи сонячних батарей та визначити кількість енергії, які вони накопичують. Об'єкт дослідження – сонячні панелі та станції для перетворення енергії. Предмет дослідження – сонячна енергія. Я використовувала такі методи дослідження: спостереження, аналіз, експеримент, порівняння. Перед собою поставила такі задачі: зібрати та систематизувати матеріал про енергію сонця, ознайомитися із різновидами сонячних батарей, проаналізувати, скільки можна заробити на домашній сонячній станції, порівняти кількість енергії, яку отримують акумулятори в різні пори року. Так, давайте з'ясуємо, що ж таке сонячна батарея. Сонячна батарея – об'єднання фотоелементів напівпровідникових пристроїв, що прямо перетворюють сонячну енергію в постійний електричний струм.
Панелі бувають різного розміру, від вбудованих мікрокалькуляторів до таких, що займають дахи автомобілів і будинків. Також вони можуть бути зроблені з різних матеріалів та різного кольору, гнучкі та складні. Тож, з чого вона складається? Модуль кристалічних осередків є сендвіч, в якому сонячні елементи знаходяться всередині, а зверху і знизу розташовані захисні шари. Наприклад, скло, герметувальний прошарок, сонячні елементи, герметувальний прошарок, скло або захисна плівка. В основі сонячних елементів два шари кремнію або іншого напівпровідника. Один шар негативний, другий позитивний. При попаданні світла на фотоелементи відбувається перетікання електронів і виробляється електричний струм. І не можна уявити будь-яку сонячну електростанцію без інвертора. Сонячний інвертор – це тип електричного перетворювача, який перетворює постійний струм електричної сонячної панелі на змінний струм певної частоти та напруги, який може подаватися в комунальну електричну мережу або використовуватися місцевою електромережею. Це дуже важлива складова сонячної електростанції, який дозволяє використовувати звичайне обладнання, що працює від змінного струму, у поєднанні із сонячними панелями або акумуляторами на постійному струмі. Інвертори сонячної електростанції мають особливі завдання, пристосовані для використання сонячними панелями. Зокрема, відстеження точки якнайбільшої потужності та автоматичне вимикання у разі зникнення мережі. Види інверторів. Автономний – призначений для роботи в будинках, які не під'єднані до лінії електропередачі. Він працює тільки з сонячною електроенергією і не може брати електрику з інших джерел. Мережевий. Ця модель, яка може працювати паралельно від панелей і електромережі, дозволяє як приймати енергію в разі її нестачі в нічний час або взимку, так і віддавати її надлишок в мережу, щоб отримувати прибуток за зеленим тарифом. Комбінований. Може працювати як автономний та мережевий, має велику кількість налаштувань, що дозволяє провести тонке підстроювання параметрів. Що потрібно для електростанції? Сонячні панелі, сонячні інвертори, комплектуючі для монтажу, системи кріплень, акумулятори, контролери заряду, системи моніторингу. Моя домашня електростанція складається з полікристалічних батарей, їх всього сімдесят сім штук. Кожна штучка по двісті шістдесят ват. Мережевий інвертор від компанії Huawei на сімнадцять кіловат та комбінований інвертор Axioma Energy на три кіловати. Акумулятори чотири штуки на один і чотири кіловати в кожен, які йдуть до комбінованого, комбінованого інвертора. Дроти. Кріплення для сонячних панелей, які металічні, зроблені самостійно під кожне поле, так і кріплення, що були в наборі з панелі.
Батареї розміщені трьома полями. Перше поле складається з двох стринків або пакетів, кожен по двадцять чотири батареї. Розміщені на даху дому, направлені на південний схід під кутом сорок п'ять градусів. Друге поле складається з одного стринку з двадцяти батарей, розміщені на даху гаража, напрямлені на південний схід під кутом приблизно п'ятдесят градусів. І третє поле складається з одного стрінку з дев'яти батарей, розміщені на фасаді дому, направлені на південний захід під кутом приблизно шістдесят градусів. Протягом п'яти років було накопичено вісімдесят одну тисячу чотириста вісім кіловат на годину. Дивлячись на діаграму, можна помітити, що більше всього енергії ми отримали у двадцять другому році. У двадцятому році більше всього енергії ми отримали в серпні. У двадцять першому більше всього енергії ми отримали в червні. У двадцять другому більше всього енергії ми отримали в травні. У двадцять третьому більше енергії ми отримали в березні. Також протягом п'яти років було зароблено триста двадцять одну тисячу п'ятсот вісімдесят чотири гривні. У двадцятому році вісімдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень, у двадцять першому – вісімдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні, у двадцять другому – дев'яносто шість тисяч шістдесят чотири гривні, у двадцять третьому – чотирнадцять тисяч вісім гривень. Отже, сонячна енергія задовольняє багато потреб людини в побуті. Безумовно, існують і недоліки, але вони незначні. Сонячна енергетика не зачіпає тваринний світ, водне середовище, людське існування. Сучасні сонячні електростанції – це один із напрямків поліпшення стану екології. Сонячна енергія є невичерпною, а використання альтернативної енергії є більш безпечним для навколишнього середовища. У наш час електроенергія від сонця допомагає підтримати електричну мережу країни після обстрілів критичної інфраструктури та накопичення електроенергії дає можливість не залишитися без світла під час дистанційного навчання. Моє дослідження актуальне на даному етапі, адже кошти, вкладені в зелену енергію, виправдовують затрати та принесуть значний прибуток в родину. Перехід на сонячну енергію – майбутнє, яке активно використовується в джерелах по всьому світу. Велике дякую за увагу!